Будь ласка, вставте диск номер один у проєктор та підготуйте диск номер два. Існує фокус. Ви можете налаштовувати фокус зображень, які проєктуються. Коли будете готові, включіть проєктор, вимкніть світло в кімнаті та насолоджуйтеся історією у темряві для отримання найкращого ефекту. Коли ви чуєте «Будь ласка, поверніть диск за годинниковою стрілкою, щоб дивитися наступне зображення. Поверніть диск до зображення номер один, щоб розпочати цю історію. Лисеня та виноград. У чудовому лісі десь далеко-далеко жило собі симпатичне руде лисеня. Воно любило довго гуляти лісом у пошуках пригод і смачної їжі. Одного спекотного літнього дня вирішило лисеня дослідити ліс. Сонце стояло високо в небі, і маленьке лисеня відчувало більшу втому, ніж зазвичай. Фух, чому сьогодні так спекотно? Хотілося б, щоб десь тут поблизу була вода, але її немає. Мені доведеться просто свої лапки вилизувати. Тьху, тьху, <coughs> це солоно. Я дуже пітнію. О, сьогодні такий поганий день. Таке відчуття, що я помру від спраги та голоду. Якби ж в мене з собою було хоч трошки смачного м'яска та води. Тільки-но маленьке лисеня було готове заплакати, як побачило велике і стигле гроно винограду, але воно було дуже високо. Боже мій! Ого! Тільки подивіться на цей прекрасний виноград! Невже це подарунок долі? Ягоди виглядають такими стиглими та соковитими. М-м-м. Б'юся об заклад, вони ще й дуже смачні. І вони можуть втамувати мою спрагу. Якби я тільки міг дістати їх лапами. Дерево було досить високим, і лисенятко не могло дотягнутися до винограду. Тож воно почало стрибати якомога вище, але як би високо воно не стрибало, до винограду дотягнутися не змогло.
Хм, стрибки не допомагають. Думаю, я спробую потрясти дерево. Тоді хоч трохи винограду може впасти. Лисеня почало штовхати дерево. Але воно було досить міцним і зовсім не рухалося. Як би лисеня не штовхало, з дерева впало лише кілька листочків. А виноград так і залишився на місці. Так, це теж не спрацювало. Я спробую залізти на дерево. Лисеня почало лізти на дерево. Але воно не могло піднятися дуже високо, тому що весь час сповзало вниз. Воно щосили намагалося вчепитися за стовбур дерева, але все одно зіскокувало. Поряд був жук, який весь час дивився на лисеня. Не витрачай сили, друже. Цей стовбур дерева занадто гладкий. Ти не зможеш піднятися, як би не намагався. Я... я думаю, ти правий. Отже, маленьке лисеня сиділо під деревом і думало, що робити. Потім воно побачило черепаху, яка прогулювалась повз. «Привіт, друже! Ти можеш допомогти мені дістати той виноград? Хм, здається, так. Спробуй стати на мій панцир. Тоді ти зможеш дістатися його. Дякую тобі. Лисеня залізло на панцир черепахи та простягнуло лапу до винограду. Але все одно не могло до нього дотягнутися. Спустилося лисенятко зі сльозами на очах. Усе це дуже сумно. Вибач, це все, що я можу для тебе зробити. Мені час іти далі. Все було безнадійно. Що я тепер робитиму? Я так хочу пити. У мене паморочиться голова від цієї жахливої спеки. Якби я міг дістати той виноград, але він так високо. Гадаю, все ж не завадить спробувати ще хоч раз.
Отже, лисеня востаннє підстрибнуло. Але все одно його лапи не могли дотягнутися до винограду. Зрештою, воно здалося та вирішило піти далі. Хм. Взагалі, що ж такого чудового у винограді? Б'юся об заклад, що ягоди насправді дуже кислі. Якби мені вдалося їх якось збити, у мене б, мабуть, щелепи звело від тієї кислинки. Фу, гидота! Добре, що я більше не витрачав на них свій дорогоцінний час і сили. Зрештою, лисеня розповіло усім друзям, що виноград кислий і огидний. Це змусило його почуватися трохи щасливішим. Ця казка скінчилася. Але не хвилюйтеся, є й інші історії, які вам сподобаються. Будь ласка, подивіться їх. Ми сподіваємося, що ви дуже весело проведете свій час з нашим проєктором казок.